Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – нумерація п'ятицифрових чисел, знаходження значень числових та буквених виразів, творча робота над задачею. Задача 279. Читаємо умову задачі. Вантажівці треба перевезти 56 тонн піску. Це в 7 разів більше, ніж вона може перевезти за один раз. Скільки тонн піску може перевезти вантажівка за один раз? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що вантажівці треба перевезти 56 тонн піску, а може вона перевезти невідомо скільки тонн піску. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Треба перевезти і може перевезти. Нам відомо, що вантажівка має перевезти 56 тонн піску. І це в 7 разів більше, ніж вона може перевезти за один раз. А скільки вона може перевезти, нам невідомо. Це в 7 разів більше підказує нам, що це не пряма задача і нам потрібно міркувати навпаки. 56 тонн їй треба перевезти, а це в 7 разів більше, ніж вона може перевезти, тобто може вона перевезти в 7 разів менше тонн піску. І в 7 разів менше нам підказує дію ділення. Отже, 56 ми ділимо на 7, і це дорівнює 8 тонн. Запишемо відповідь, скільки тонн піску може перевезти вантажівка за один раз. 8 тонн піску може перевезти вантажівка за один раз. Завдання 280. Виконай обчислення. 708 відняти 489. Якщо важко обчислювати за допомогою усних прийомів, ми використовуємо письмове додавання чи віднімання. Виконаємо письмове віднімання. 708 мінус 489 дорівнює. Віднімаю одиниці. Від 8 я не можу відняти 9, тому позичаю в десятки. В десятки 0 теж не можу позичити. Позичаю у сотні. 1 десяток, а в десятках залишається 9 десятків. І 10 плюс 8 – це 18, 18 мінус 9 – це 9. Записую під одиницями.
У мене було 0 десятків, але стало 9, оскільки позичили одну сотню. 9 мінус 8 – 1. Записую під десятками. Віднімаю сотні. Було 7, одну віддали, залишилось 6. 6 мінус 4 – 2. Записую під сотнями. Отже, різниця 219. Наступний вираз – добуток чисел 9 і 56 мінус 384. Першу дію виконуємо множення. Можна усно 9 помножити на 50 і 9 помножити на 6 і додати ці добутки. 9 помножити на 50 – це 450, а 9 помножити на 6 – це 54. І 450 плюс 54 – це дорівнює 504. Запишемо над дією результат дії множення. Друга дія віднімання розв'яжемо письмово у стовпчик. 504 мінус 384. Віднімаю одиниці. 4 мінус 4 – 0. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Від нуля не можу відняти 8. Позичаю 10 десятків і 10 мінус 8 – 2. Записую під десятками. Було 5 сотень, одну віддали, залишилось 4. 4 мінус 3 – 1. Записую під сотнями. Отже, різниця 120. Добуток чисел 67 і 7 плюс добуток чисел 5 і 39. Першу дію виконуємо множення 67 помножити на 7. Перший множник можна розкласти на розрядні доданки на 60 і 7 і помножити почергово 60 на 7, 7 на 7 і додати ці добутки. 60 помножити на 7 – це 420, а 7 помножити на 7 – це 49. 420 плюс 49 – це 469. Друга дія множення. 5 помножити на 39. За таким самим способом виконуємо і другу дію множення. Розкладаємо другий множник 39 на 39. 5 множимо на 30 – це 150, і 5 множимо на 9 – це 45. 150 плюс 45 – це 195. І третю дію додавання можемо записати письмово у стовпчик. 469 плюс 195. Додаю одиниці. 9 плюс 5 – 14. 4 записую під одиницями, 1 передаю десяткам. Додаю десятки. 9 плюс 6 і ще плюс 1 – 16. 6 записую під десятками, 1 передаю сотням. Додаю сотні. 4 плюс 1 і ще плюс 1 – це 6. Записую під сотнями. Отже, сума 664.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!